Капеланське благословіння на двадцять перше січня двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус вчить учням своїм, як треба молитися. І Він каже, якщо будете молитися з вірою, те, що те може, ну, те станеться, що просите, то і скажете горі цій зійтися в море, кинься в море, і вона кинеться. Бо віра в те, що так станеться, ваша віра, а, ну, якби зрушить цю молитву, наповнить її силою. Це я своїми словами додаю. І друге питання, друге умова молитви це, каже, якщо молитеся, то прощайте, щоб і Отець вам Небесний вам простив. Я, напевно, поверну, повернуся, до, ну, спочатку з першого почну молитися з вірою. Ви знаєте, це та умова, яка повинна бути в кожній молитві. Молитися і просити з вірою в те, що, що я попрошу, воно станеться. Що так правильно. І це є умова будь-якої молитви. Ми сьогодні не піднімаємо питання, коли станеться після того, як я попрошу. Що саме я повинен просити? Якою, як, як я повинен молитися? Або ця молитва повинна відбуватися? Ми говоримо про те, що при молитві, в моєму проханні, повинна відбути буде оця от, ну, не риса, а це якість, це те, що я буду вірити в те, що це станеться, що я отримаю, що те, що я прошу, я ну, отримаю.
А все інше, все інше, воно ще буде додаватися. Бо в одному місці ми говоримо про те, що а, Господь говорить, ну, учні запитали, як молитися. І він сказав, моліться отак, і дав нам всім Отче наш молитву. І там є прохання, що мені просити, наприклад. Вдові, яка суддю докучала, він, він сказав, що будьте постійно в молитві, бо не відразу дається. І ми бачимо, що кровоточива дванадцять років молилася, розслаблений при купелі тридцять вісім років молився. Сьогодні мова не про те. Сьогодні мова про те, що під час молитви обов'язково треба мати віру в те, що просиш, що воно станеться. Інше ми теж набудемо під час зростання. Бо в одному місці Господь каже, що коли ви просите, дам я вам Духа Святого. То може взагалі Дух Святий це більше, ніж те, що я прошу. Мені дається. Сьогодні навіть мова і не про це, а мова про те, що я повинен серце своєму вірити в те, що я прошу, що воно може стати, ну, що на відповідь на моє прохання, воно станеться. Що Господь чує мою молитву і дасть її, ну, в той час, коли, коли сам цей час визначить, на мою користь, на мою, на моє можливість прийняти те, що я попрошу. Тобто по моїй готовності, навіть так я скажу, отримати те, що я прошу. Але в це я не буду втручатися. Мені говориться про те, що повинно бути в моєму серці під час молитви. І друга частина, до якої я повертаюся, це прощайте, коли молитесь, прощайте, щоб і Отець Небесний мені простив. Це якби умова, коли, що б я не попросив, може знехтуватися тим, що мені не простять. Це те місце, що я можу попросити здоров'я, мені дасться здоров'я, але я не отримаю врешті-решт Царства Небесного. Бо якщо мені не проститься, то я і не війду в Царство Небесне. Це така умова, як вірити в те, що е, мені це дасться, як і умова в тому, що якщо я не, серце моє не наповнене прощенням до інших, то навіть попросивши земне, отримавши його, я не отримаю небесне. Тобто все те земне, що я отримаю, воно, ну, піде прахом, ми кажемо. Воно не принесе користі.
І Господь мені це теж каже в цій умову молитви, як не дивно. Я вам ще скажу, що церква, наша церква православна, вона визначила саме це Євангеліє в молебень при нашестя ворогів. Тобто щодня ми робимо молебень під час нашестя ворогів і просимо від цього нашестя нас позбавити, а Євангеліє читаємо саме це. І мова йде про нашу молитву, як вона повинна наповнитись і як вона повинна лунати до Господа. А результат, ніби, ну, от як я від себе кажу, він повинен, ми повинні віддати Богові весь результат. Але те, що ми свою молитву повинні наповнити, ну, то, і, то спочатку її посилити, збільшити і наповнити цим, цим, цією якістю, двома якостями, якостями віри в те, що це станеться, і е, прощення в серця наше, повинно відбутися. Я, може, не зрозумію, для чого це, а Господь знає. І Він нам дає ці умови, допомагає нам під час цих складних обставин, тобто цієї війни, правильно молитися і йти шляхом нашого спасіння. Його мета, щоб ми спаслися, отримали ту спадщину, яку Він нам готував. А спадщина ця – Царство Небесне. Амінь.